Слава Богові. Поговоримо ще трошки про благодать. Я, мабуть, можу з впевненістю сказати, що кожен з нас має якусь певну думку. Женя то підходив тільки до служителів, і вони, мабуть, мали певну якусь обширну певну думку, але кожен з нас, я переконаний в цьому, що ми стикалися з цим і ми це відчували. Якщо більшості, мабуть, проаналізувати і отримати відповіді, мабуть, більшість скажуть, що це дар. І так, це дійсно так, і це написано в Слові Божому. І навіть це не просто дар. Апостол Петро в своєму посланні каже, що це різноманітна благодать. Вона, знаєте, багатогранна, з різними діями і з різними проявами. Але якщо просто десь називати це певним даром, ну я так осмілюсь сказати, що, мабуть, ми десь і недооцінимо Божу благодать. Тому що, знаєте, це чомусь більше, і хочеться поговорити про унікальність цієї благодаті. Давайте десь проілюструємо таку ситуацію. Коли ми отримуємо подарунок, незалежно який там, дорогий, дешевий, ми, мабуть, якесь задоволення, якусь радість, вдячність отримуємо. Але чи є ця вдячність довгою? Мабуть, ні, мені здається. Хоч і там якийсь великий подарунок, ми рік там порадіємо цьому, а потім прийде час, коли ми вже забудемо, і це стане нашою буденністю. І коли ми говоримо про благодать, це дар, це, мабуть, десь трошки не прави. Благодать – це, знаєте, це особливе таке відношення, це особливе таке розположення Бога до нас. Бо Бог... І коли в своїх думках будемо думати, що благодать – це просто подарунок, то ніколи не відчуємо істинне задоволення від благодаті. Благодать – це значно більше, ніж незаслужений подарунок. Це виявлення Божої любові і особливе розположення нас у Христі Ісусі. Благодать – це спосіб, який Бог виявляє свою любов до нас, навіть коли ми її не заслуговуємо. І дуже такі, скажімо, влучні слова записані в Ефесян, 2 розділ, 4 вірш. Але Бог, який багатий на милість, через свою велику любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві, через наші переступи оживив разом із Христом, адже ви спасені благодаттю. Знаєте, дуже важливі слова. Такі, Бог через свою велику милість. Кожен з нас не заслуговував, кожен з нас вже від народження має певний такий гріх у собі від Адама. Але Бог через свою милість, і не просто там якимись певними речами, а через Ісуса Христа, через свого Сина виявляє цю благодать до нас. Бог нам дарував свою благодать найбільшою мірою уявленні на землю Його Сина Ісуса Христа, який помер за наші гріхи.
Без явлення Ісуса Христа було б неможливим явище повної Божої благодаті людям. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа, Його ранами, Його пролитій крові за нас, ми можемо отримати і пережити достаток Божої благодаті. Знаєте, чи є різниця між благодаттю старі часи Старого Заповіту і Нового? Мабуть, десь певно є. Якщо ми не можемо стверджувати, що благодать появилася тільки з приходом Ісуса Христа, тому що ще від Адама, починаючи, Бог являв свою благодать. Можливо, вона не була таким проявом великим, як це з'явилось після Ісуса Христа. Бог прощав людей, Він являв свою, знаєте, таку незаслужену милість. Коли Адам згрішив, Бог мав повне право його знищити і створити нову людину. Але він по своїй милості лише виганяє його з Едемського саду там, і дає певні закони, певні присуди, щоби Адам трудився і, скажімо так, служив Богові. І так далі, по цілій Біблії ми можемо це прослідковувати. І мужі віри, і особливо ізраїльський народ, коли люди просто-напросто не заслуговували. Бог являв свою, скажімо, велику милість до них, незаслужену, але десь люди все-таки відступали. Але з приходом Ісуса Христа ця благодать, написано, зараз я цитую це Івана, перший розділ, «І від Його повноти всі ми отримали благодать на благодать, бо закон був даний через Мойсея, а благодать та істина прийшли через Ісуса Христа». І коли прийшов Ісус Христа, ми не просто отримали, знаєте, тут написано благодать на благодать, тобто достаток, ізобіліє по-русски благодаті, велику, знаєте, більшу незаслужену. І що ж ми отримуємо по благодаті? Найперше, що я таке собі для себе визначив, що ми отримуємо, це спасіння. І ґрунтуючись на Ефесян, 2 розділ, 8-9 вірш. Я зацитую: «Бо спасені ви благодаті через віру, а це не від вас, то дар Божий». Це перше, мабуть, і найважливіше. Бо коли праведність від закону, то Христос помер недаремно, так Павло писав до Галатах. Але й далі в цьому ж вірші продовжує. Єдиною альтернативою каже, що є Божа благодать. Ми спасені благодаттю, ми спасені по Божій милості, а не дотриманням закону. Коли ми правильно робимо, що дотримуємося Слова Боже, коли ми виконуємо добрі діла, коли ми служимо один одному, коли ми живемо по Слову Божому, це так дійсно є. Але є неправильно, коли ми стаємо вважати, що ці речі, які ми чинимо, стають наслідком нашого спасіння. Ні, це не так. Спочатку по Божій благодаті ми отримуємо спасіння, а вже результатом нашого спасіння і нашого ходження перед Богом є Божі справи і наше служіння. Так вчить Біблія.
Ми ніколи не можемо стверджувати, що щось заслуговуємо. Ми ніколи не можемо стверджувати, що Бог нам щось винен. Це зачіпає суть християнства, знаєте. Християнська релігія, вона унікальна десь по собі. Ні в якій іншій релігії, скажімо, інших релігіях нема такого, що людина може щось отримати даремно. Потрібно заслужити, потрібно десь щось зробити. Але Бог по своїй милості, по своїй благодаті являється. І це, знаєте, десь нас підкупляє. Хоча ми все рівно, як люди десь, знаєте, така бунтарська природа, все рівно десь на себе наклоняємо. От все нам хочеться. От якщо я це зроблю, що мені Бог буде? От якщо там добре справа, якщо я там послужу, от що мені за це буде? І знаєте, ми так намагаємося десь Бога переконати на свою сторону, але Бог каже: ні, друже, ти спочатку відчуй, ти спочатку визнай, що ти не заслуговував і що я тобі даремно дав, а тоді це результат праці. І це результат праці Божої, не нас, людини. Наступне, що я виділив, що ми отримуємо по благодаті, це прощення гріхів. Ісус по великій своїй благодаті хоче простити наші всі гріхи. 1 Івана, 1 розділ, 9 вірш. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Бог не бажає, щоб ми сьогодні жили під тягарем. Коли, знаєте, людина живе під гріхом, вона як розбійник, вона відчуває, що вона винна, і вона не хоче йти до поліцейського і казати: я винен, мене заарештуйте. Людина, яка згрішила, десь, певно, вона відчуває цю вину, і вона не йде до Бога. І, знаєте, молиться: Боже, чому ти мене не чуєш, і так далі, і так далі. І відчуває, що в серці гріх, і десь не хоче його, можливо, простити, десь вважає себе справедливим через міру своєї гордості. Але Бог сьогодні бажає нас простити. Каже: прийдіть до мене всі знеможені і спрагнені, я вас заспокою. Сьогодні, знаєте, історія дуже яскрава була на Голгофі сталася, коли висіли два розбійника. І два відношення. Один прийняв, а один відкинув. Сьогодні це, знаєте, прообраз людства. Сьогодні вони були обоє однакові, обоє були засуджені і повішені на хресті. Але один по міру своєї можливості він прийняв Божу милість, він прийняв Божу благодать на хресті, і Господь скаже: сьогодні ти будеш зі мною в раю, сьогодні ти будеш оправданий. А другий це відкинув, і він не отримав цього. Бог сьогодні бажає, щоб ми не ходили своїми тягарами. Бог сьогодні бажає, щоб ми визнавали свої гріхи, щоб ми просили прощення. Він не хоче нас засудити. Знаєте, коли батьки карають своїх дітей, вони не з такою злістю, а я тебе покараю, бо ти заслужив все. Вони хочуть навчити чогось нас, щоб, можливо, потім ми цього вже не чинили. Третій урок, третє, що я хотів би визначити, що ми сьогодні отримаємо, це оправдання.
Коли, висловлюючись простіше, виправдовувати означає проголошувати когось праведним, робити правим перед Богом. І виправдання загалом згадується в багатьох місцях, але основним місцем, я так вважаю, це описано в Римлян. Я також зацитую цей Римлян 3 розділ з 21 вірша. «Нині ж, незалежно від закону, виявилась Божа праведність, про яку свідчить закон і пророки, а праведність Божа через віру в Ісуса Христа у всіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром, Його благодаттю, через викуплення, що в Ісусі Христі Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і оправдовує того, хто вірить в Ісуса Христа. Ми оправдовані, названі праведними у момент нашого спасіння. Виправдовування нас не робить праведними, але швидше, швидше називає нас такими. Наша праведність надається нам за умови нашої віри у виконану роботу Ісуса Христа. Його жертва покриває наш гріх, дозволяє Господу пробачити наші гріхи. Ще одне дуже послання також в Римлян підсумовується, Римлян 5 розділ, 18 вірш. Як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло Боже оправдання для життя. Бо як не послухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними. Завдяки виправданню Божий мир може запанувати в нашому серці. Завдяки Ісусу Христу ми сьогодні стаємо оправданими, стаємо справедливими. Коли в суді на лаві підсудних сидить, суддя певним чином виносить його вирок. І цей вирок є або оправдувальним, або засудженим. Ми сьогодні є всі, є і були на лаві підсудних. Ще від народження вже нам був винесений певний вирок, що ми є грішні і ми повинні померти. Але з'явився Ісус Христос із своєю великою благодаттю, незаслужено. Ми цього не заслуговували ніякими справами, ніякими ділами. Він, знаєте, змінив цей вирок на оправдувальний. Четверте, що я хотів би зазначити, що ми отримуємо по благодаті, це освячення. Чому це так важливо? Тому я хочу нагадати, що Солунянам Бог пише: «Будьте святі, бо я святий». Знаєте, ми люди сьогодні, у нас, як я вже казав, є від природи людської така схильність десь падати, десь спотикатись. Але сьогодні Бог бажає, щоб ми освячувались. Тому що Бог святий, написано, Бог досконалий і святий. І якщо ми хочемо мати справу з Богом, ми повинні освячувати своє життя. Але ми ніяк не зможемо це зробити своїми ділами. Це нам не вдасться, як би ми цього не хотіли, як би ми цього не намагалися, навіть читаючи, скільки б разів ми не прочитали Біблію, скільки б разів ми там її не дослідили, але цієї святості, яка там є, не вистачить, щоб ми зрівнялися з святостю Божою. І сьогодні ми отримуємо освячення через благодать, яку дає нам Ісус Христос. П'яте, що я сьогодні хотів би зазначити, що ми сьогодні маємо по благодаті, це звільнення. Ми сьогодні живемо в вільній країні, і ми говоримо, що ми вільні, ми маємо свободу, і про це свідчить наша Конституція. Але в той же час, коли ми маємо по Конституції, маємо певні права, але ми маємо певні обов'язки. Мабуть, це десь, я би так сказав, обмежена свобода. Хоч ми вільні, але все рівно десь чимось нас Бог обмежує. І так само в духовному житті ми думаємо, що ми вільні, що людина вільна, вона так думає. Але насправді буває так часто, що вона є рабом гріха. І сьогодні Бог бажає через свого Духа Святого, знаєте, дати нам це звільнення. І в Галатам написано, бо де Дух Господній, там свобода. Сьогодні нам Бог дав Духа Святого також по своїй великій благодаті. І не просто так, щоб ми жили свято, щоб ми жили у свободі, щоб ми жили вільними. Знаєте, коли ми живемо вільно, значить нам добре. Нам не хочеться мати якісь певні обов'язки і щось виконувати. Ми це також далі повторюю, що це наша людська природа, що ми десь хочемо жити вільно, але все рівно нас чимось обмежують. Але Господь сьогодні по своїй великій милості дає нам свободу у Христі Ісусі. І шосте, одне з останніх, що би я хотів би зазначити, що ми отримуємо по благодаті, це дари служіння. Я зацитую також Римлянам 12 розділ, 12 розділ, 6 вірш. Маємо різноманітні дари, згідно з даною нам благодаттю. Якщо пророцтво, то в міру віри, якщо служіння, перебуває в служінні, якщо вчитель у навчанні і так далі. І бачимо, що Біблія каже, що дари, які ми сьогодні маємо, також по благодаті. Це не результат нашого спасіння, чи не результат нашого освячення, чи оправдання. Це також ми отримуємо сьогодні по благодаті. І не просто отримуємо, щоб вони нас були, щоб ми мали. Ми сьогодні це отримуємо, щоб служити цим для інших.
Ми можемо і повинні це використовувати даруванням, яким наділив нас для слави Божої, щоб, знаєте, слава Божа поширювалась. Бог сьогодні дав ці дари не просто, щоб ми служили, а щоб церква Божа зростала, щоб вона збудовувалась, щоб ми зростали в Слові Божому, щоб ми один одному підбадьорювали ці дарами. А також Бог дав ці дари, щоб Царство Боже поширювалось, щоб ми, даровано цими дарами, могли би послужити для інших людей. І знаєте, постає таке велике питання з усіх, чому Бог нас наділяє такими великими аспектами християнськими, як оправдання, освячення і так далі, даремно, щоб і не просячи нас нічого взамін. А все тому, що Бог, перше, це, що я зазначив, це те, що Бог по великій своїй любові до нас хоче мати з нами стосунки, хоче мати з нами відносини. Він сьогодні дав нам багато стільки речей через по благодаті, тому що Він спасає нас тільки через Ісуса Христа. І Він має сьогодні справу з нами тільки у Христі Ісусі. Ніякими іншими шляхами, ніякими іншими, скажімо так, обхідними сторонами. Ні, ні в якому разі. Бог сьогодні з нами буде мати справу тільки, якщо ми будемо у Христі Ісусі, тільки через Його кров і Його жертву. Ми можемо бути сьогодні на рівних, якщо ми приймемо цю Божу благодать і приймемо ці, як я вже, ці аспекти, ці освячення, звільнення. Але дуже важливе застереження, я вже не раз це повторював, жодним чином ми це не зможемо отримати нашими ділами. Ні спасіння, ні освячення, ні звільнення, як би не намагались. Про це не раз повідомляється нам у Слові Божому, що не ділами і не законом, а по Божій милості явлені до нас. Римлянам 11 розділ, 6 вірш. Якщо ж за благодаттю, то не за ділами, бо тоді благодать вже не була благодаттю. А коли за ділами, то це вже не благодать, бо тоді діло вже не є ділом. І далі постає наступне питання. Коли ми отримали благодать, чи можемо ми її втратити? Звичайно, можемо. І це підтверджує місце Писання з Євреїв, 12 розділ. Майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не опоганився, аби не був хто блудником або нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє первородство. Тож знайте, що й тоді, коли він забажав успадкувати благословення, був відкинутий, хоча й зі слізьми його шукав, бо не знайшов можливості покаятись.
Ми пам'ятаємо всю цю історію, коли Ісав повернувся з охоти і настільки був зголоднілий, що за миску супу, там написано червоної похльобки, за миску оцього супу він так хотів їсти, що продав своє благословіння. Благословіння в ті часи, скажімо, старі часи, мало дуже важливу роль. Це не просто було, знаєте, первородство, народження якийсь першим і так далі. Перший син завжди мав велике благословіння від Бога, велике благословіння, яким його благословляв батько. Він мав подвійну частку і так далі. Це було, скажімо, така великий подарунок, тому що перший народився. І ось нас в Євреїв Павло пише: майте мир і пильнуйте, щоб ніхто вас не був позбавлений, як Ісав, який, мабуть, своїм таким десь не попильнувавши оцей дар, який він мав від народження, який він мав від Бога, десь знехтувавши їм, десь просто продав за якусь річ. І сьогодні ми маємо обільну таку Божу благодать. Ми сьогодні маємо багато дарів, ми сьогодні маємо багато проявів цієї благодаті, і ми можемо десь, скажімо, з часом, маючи таке велике благословіння, ми можемо десь недооцінювати. Коли ми живемо і, знаєте, коли у нас все в житті добре, коли ми помолились, Бог там спас, помолились, Бог зцілив і так далі, ми звикаємо, ми привикаємо до цього, а потім приходить час, що Бог не відповідає, і, можливо, чому Бог не відповідає, є той момент, що ми десь знецінили Божу благодать, десь зробили її буденністю, а це не повинно так бути. На жаль, існує кілька неправильних уявлень про благодать, які можуть перешкодити нашому розумінню цієї важливої концепції. Ось деякі з поширених. Благодать – це дозвіл на гріх. Дуже багато, ну не багато, принаймні, я чув таке висловлювання, що люди, коли чинять гріх, їх питають, що ти це чиниш? А він каже, благодать Божа покриє. І це також недооцінювання, і це є неправильним. Деякі люди думають, що оскільки ми врятовані благодаттю, ми можемо продовжувати грішити без наслідків. Однак це неправда. Біблія говорить, що Римлян 6, 6 розділ, що ж скажемо, чи залишимося ми в гріху, щоб благодать умножилась? Звісно, ні. Якщо ми вмерли для гріха, будемо далі жити по ньому. Благодать не дає нам свободи грішити, а натомість дає нам силу подолати гріх.
Наступна така крайність, коли ми думаємо, що благодать лише для певних, знаєте, для певної касти, для нас, християн, віруючих. От ми, тільки ми отримаємо благодать. Але це не також не так. Тому що благодать дана всім людям. Написано, бо так бо Бог полюбив світ. Не просто певну якусь кількість, не просто там певний ізраїльський народ, хоча це до певного часу було так, що був певний вибраний народ, і тільки він міг спастись. Але з приходом Ісуса Христа сьогодні кожен, незалежно від статусу, незалежно від матеріального достатку, сьогодні всі мають спасіння і сьогодні всі мають доступ до Божої благодаті. Наступна крайність – це благодать лише для хороших людей. Деякі люди думають, що благодать лише для тих, хто добрий і праведний. Однак Біблія говорить у Римлянам 5 розділ 8 вірш: «Але Бог показує свою власну любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками». Це означає, що Божа благодать недоступна кожному. Благодать доступна кожному, незалежно від його минулого. Нам не обов'язково бути добрими чи праведними, щоб отримати Божу благодать. Його безкоштовно дають усім, хто вірить в Ісуса Христа. Ще одна крайність – це благодать, це одноразова подія. Ну, також дуже така поширена думка, що ми благодать отримуємо тільки при спасінні. От отримали спасіння, все, благодать завершилась. Ні, це не так. І Коринтян 12, 2 Коринтян 12 розділ. Він сказав мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила в немочі досконала. Це означає, що Божа благодать є постійною і доступною для нас кожного разу, кожного дня. Ми потребуємо Божої благодаті кожного дня, щоби долати виклики життя і ставати більш схожими на Ісуса. Як я вже казав, щоби досягнути Бога, щоби мати стосунки з Ним, ми повинні освячуватись, ми повинні бути чистими, тому що Бог має справу з нами тільки через Ісуса Христа. Але ми не зможемо це без благодаті, ми не зможемо це самостійно. І остання крайність – благодать не потрібна християнам. Деякі люди думають, що як тільки ми станемо християнами, нам більше не потрібна благодать. Однак Біблія каже в посланні до євреїв: тож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Це означає, що ми все ще потребуємо Божої благодаті щодня, і ми можемо до неї підходити, до цього престолу Божої благодаті і звідти отримувати. І не думати, знаєте, коли ми кажемо, це також дійсно правильно, коли ми кажемо, що ми багато просимо, І нам потрібно дякувати. Так, потрібно дякувати, але і потрібно просити, тому що Бог дає, Бог виливає, Бог дозволяє нам. Поки є час, поки є можливість, ми повинні брати з цієї благодаті. І наостанок своєї проповіді хочу залишити такий вірш. Тому, одержуючи непохитне царство, маємо благодать, якою служимо до вподоби Богові із побожністю і страхом, адже наш Бог це нищівний вогонь. Ми сьогодні отримали цю благодать. Я, мабуть, переконаний і з певністю вірю, що ми всі спасені, і що Бог нам дав благодать, яку ми використовуємо. І як я вже зачитав вірш, Бог бажає, щоб ми із побожністю і страхом. Знаєте, страхом не людським, це особливе таке відношення, страх Божий, це взагалі окрема тема для проповіді. Страх Божий – це особливе відношення і особливе таке трепетіння перед Богом. І Бог бажає, щоб ми з таким сьогодні особливим відношенням ставились до Слова Його, щоб ми з таким особливим відношенням сьогодні ставились до Божої благодаті, до цих дарів, які сьогодні Бог нам дає даремно, щоб ми не зневажали, знаєте, не знецінювали, десь також не знецінювали ті Божі дари, які Він дав сьогодні нам. Він дав нам багато дарів для служіння, Він дав нам для пророцтва, для молитви і так далі. І нам потрібно це використовувати, не тому, що нам так хочеться, не тому, що ми так повинні, тому що це дала Божа благодать, і ми повинні її використати. Бог дав це нам по своїй великій милості, і ми не повинні це знецінювати. Тому дав би нам Бог мудрості і бажання, і натхнення служити Йому. А Богові хай буде слава. Амінь.